Які в мене мрії, да? А мрія в мене просто жити на сто. Так от, в чому відносини? Да? От секрет відносин я колись зрозумів такий, що секрет відносин залежить від секрету життя. Місія життя в людини – це прожити цікаве, гідне життя і наповну, наповну разом з кимось. А що таке наповну? На сто відсотків. Це не я хочу сто відсотків прожити, а я з тобою хочу на сто відсотків. Мені цікаво не самому сто відсотків отримати. Чому? Бо тому що якщо в мене сто відсотків, а в тебе тридцять, то ти будеш недовольна, а раз ти будеш недовольний, то, то я буду недовольний. Чого? Що ж я за чоловік, якщо в мене жінка на тридцять відсотків? Тобто весь секрет відносин – це сто відсотків. Я розказую, да, що я коли, ну, ми з дружиною, коли ну, ну, одружилися, то перший рік ми кожен місяць оці потреби проясняли. Я зразу, я вже досвідчений, да, в мене вже це третій, третій шлюб був, і я вирішив, що бляха щось не те. І вирішив розібратися. Да? І я дякую першим двом жінкам, е, дружинам за те, що надо, ну, якби, дали мені, витерпіли мене і в конце концов надоумили задати питання, а що таке стосунки? А яка мрія в моєї дружини? Я колись ще молодий, в тридцять років, я думав, що коли я буду багатий, жінка мене буде поважати. І я помню, я в Москві, тоді в Москві я отримав свій перший мільйон доларів. І от я приїхав додому і чекаю, поки мене жінка буде поважати. Нічого не, взагалі нічого не змінилося. Я думав, все зміниться. І подарки, там, все проче. Ну, є гроші, що б не зробити. Нічого не змінилося. Да? Як була недовольна, так і оставалася недовольна. Як була чимось довольна, то була і без грошей довольна. Да? Тобто стосунки, вони автономні. Да, набагато легше створити стосунки на сто відсотків, коли є гроші. Да, без грошей це важко. Але якщо є гроші, грошей нема сто відсотків, то тоді гроші не міняють стосунки. І от коли я от якраз на тренінгу, я сьогодні скажу два слова про тренінг, я якраз показую, як налагодити стосунки. Те, що в тебе тридцять відсотків, ну да, ти, ти ж ніколи не говорила, да, що ти хочеш на сто. Да, ти навіть не, не ставила собі таку ціль, тому що прожити на повну – це прожити на сто разом. Да? І для жінок іноді варто, важко зрозуміти, що чоловік, у якого жінка не живе на сто відсотків, він не відчуває себе чоловіком на сто відсотків. Мама, у якої дитина на сто відсотків не дитина, не відчуває себе на сто відсотків мама. Я не відкриваю Америку, це так. Да. І якщо ти задумаєшся, а що таке сто відсотків, напиши потреби і поспілкуйся з чоловіком. Я обично даю таке завдання. Да? Сядь, напиши, що ти хочеш, на скільки відсотків, і задай собі питання, а те, що ти маєш на сто відсотків, він про це знає? Не знає. Скажи, і з цього почни.
Друге, а він знає, що ти хочеш не тільки, щоб у тебе було сто відсотків, а і в нього сто відсотків, і в мене, і в тебе. Я от почав говорити за оцього вченого, да, що, е, от, е, який доказав і Нобелівку получив, що неможливо задовольнити потреби на сто відсотків. Неможливо. Якщо вибирати тільки старий варіант. Так це ж хорошо, значить буде новий варіант, створіть новий. А як це створити? А оце хороше питання. Давайте сядемо, скажи, в якому випадку, я обично дружині говорю, скільки там відсотків? Вона каже, дев'яносто. Я говорю, що треба, щоб було сто? От скажи мені, що... І вона починає думати, і тут я розумію, що ми самі не знаємо, що таке на сто відсотків. Але коли я задаю питання, чому? Тому що я вже хочу, щоб ти на сто відсотків жив. Чому? Тому що це моїх сто відсотків. Мені не треба сто відсотків для себе. Я не хочу бути щасливим для себе. Чому? Тому що наш? Мені скучно одному бути щасливим. А от з тобою щасливим – це вже творчість. Я вже буду думати, як це зробити. У мене буде мотивація зробити стрибок у майбутнє, побачити то, той стан, в якому ми обидва маємо свободу на сто відсотків, маємо спілкування на сто відсотків. Я зараз у дружини спрашую, ну як у тебе зараз? сто відсотків скрізь. Чому? Ну, але це не значить, що завтра буде сто відсотків. Чому? Тому що все міняється. Завтра, може, десь стане тридцять, десь двадцять. І якщо в мене десь падає, то я теж говорю, я не можу вирішити сам на сто відсотків. Да? Але в мене тридцять. Давай подумаємо. Да. І така проста вправа дуже швидко оживляє стосунки. І знаєте, в мене одна жінка була, в неї скрізь було сто відсотків, крім одного пункту. В неї там, вона директором компанії була, і чоловік у неї був директором компанії, тільки інший. І він завжди недооцінював її. Да? Ну, тобто не було визнання. І вона каже, все є, гроші є у нас, діти класні, дом у нас, скрізь сто відсотків, секс класний, а от нема визнання, і мене це з'їдає і так далі. Я говорю, а він знає, що в тебе на сто відсотків скрізь? Ну, я йому звертаю увагу тільки на те, що він мене визнає. Тобто ти качаєш руку недоліків, да? Да? І що він відчуває? Ну, він відчуває, що він злиться тоді. А на що ти це робиш? На що ти йому по рані шкрябиш? Скажи йому, що в тебе все на сто відсотків. Кроме одного пункту. І я тобі гарантую, тепер він не буде спати. Чому? Тому що коли він відчув, що в нього скрізь сто відсотків, кроме одного пункту, то для любої, для любої чоловічої енергії це вже просто визов. Що треба зробити, щоб там було сто відсотків? Це вже його. Спи, хаєм, пускай, як там, е, пускай, е, Мойша не спить, да? Помните цей анекдот? Да? Що е, е, Мойша, ти чого не спиш? Та должен Хаїму сто доларів. Да? По стіні стукає сусіду, ха-Хаїм, Мойша тобі должен сто доларів, да? Так от він тобі їх не віддасть. Да, спи, Мойша, тепер пускай Хаїм не спить. Да? І так далі. Якщо чоловік знає, що в тебе тридцять відсотків, то він сам хоче зробити сто. Нащо тобі його заставляти, коли в нього є внутрішня мотивація, чого? Бо тому що це його потреба. І то так же саме навпаки, хіба ти не хочеш, щоб він жив на сто, якщо він все робить для того, щоб у тебе на сто. Але це робота, да? Це мистецтво створювати емерджентність, створювати сто відсотків там, де сто відсотків не було.